Я хочу привітати всіх волонтерів з Днем волонтера звідси, зі Сходу, і привітати не тільки від себе, привітати від всіх наших військових, які дуже цінують ту важливу роботу, яку волонтери роблять з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року, тому що вперше цей волонтерський рух зародився на Майдані. І я пам'ятаю, як всі привозили від палет до бочок, від їжі, де дівчата готували, закінчуючи технікою. І це стало абсолютною рушійною силою. В перші же хвилини вторгнення до Криму, прямо з Майдану, добровольці пішли на фронт, а волонтери взяли на себе те, щоб зруйновану Януковичем армію підтримати тим, чим могли. Одягом, автобусами, пальним, їжею. І взяти на себе і дати державі три-чотири місяці для налагодження процесів. Додатково волонтери пішли в волонтерський дизайн, десант Міноборони. І тоді з Януковичем наскрізь корумповану структуру Міноборони волонтери налагодили речове, харчове, медичне і навіть частину бойового забезпечення. чотирнадцятий рік і двадцять другий рік. І знову волонтери були в перших рядах тоді, коли не було бронежилетів, не було кевларових шоломів, не було уніформи, не було берц, не було, е, да нічого не було. І в цей час, е, знову державі дали декілька місяців для того, щоб закупити, причому без, сподівалися, корупційної складової від бронежилетів до яєць, від берц до техніки, яку конче потребувала. Сьогодні ми теж знаходимося на фронті, і я уявити собі не міг, що я і наша команда теж приєднаються до волонтерів. Я, правда, до волонтерів відношусь відносно, бо я скоріше благодійник, і сьогодні я хочу прозвітувати, що ми сьогодні досягли дуже важливої цифри. Це чотири мільярда гривень. Вся наша команда витратила на допомогу фронту.